Привітик. Ми знову в дорозі, знову в подорожі. Але ця подорож почалась зовсім не сьогодні. Ця історія почалась ще 2 роки назад. Рівно в цей самий день, 2 роки назад. Було не так холодно, не так сніжно.
Не так сніжно, по-сімейному тепло, затишно. І відбулась подія, яка стала особливою не лише для сім'ї Ромашок, але й для нас.
Якщо хтось раптом не зрозумів, про що ми тут розказуємо, то рівно 2 роки назад я зустрів свою кохану.
А я коханого.
Да. І отак от живемо, душа в душу.
Душа в душу.
<laughs> То я їй, то вона мені.
За ці 2 роки відбулося стільки подій, що вистачило б на два життя.
І так як життя у нас доволі цікаве, ми вирішили, що ми запускаємо свій YouTube канал.
Яскраве. Свій YouTube канал.
Тому підписуйтесь.
Та будемо ділитися історіями, знімати відосики про подорожі.
Угу. Цілуємо, любим.
Па-па!
Бувайте. Вези мене додому, моє коханяточко.
Завезу.